Всім привіт, друзі! Днями сталося чергове жахливе вбивство ТЦКшниками людини. Цього разу це сталося в Києві. І традиційно вже для ТЦКшного начальства вбивство бусифікованого вони спробували списати на епілепсію. Вбитого чоловіка звали Роман Сопін, йому було сорок три роки, він працював в столиці ріелтором. Про його жахливу смерть повідомила журналістка Дарина Трунова. Ось що вона спочатку написала у своєму Фейсбуці. Якби я не чула цю історію особисто, і це не були б мої друзі, то не повірила б, що таке можливо, тому прошу розголосу. Отже, моїх друзів сина мобілізували. Ну як, не можна казати бусифікували, але так і було. Він подзвонив батькам і повідомив, що йому потрібно привезти речі, передати їх наступного дня. В цей час він проходив В Л К. Наступного дня вже подзвонили з лікарні, що у сина закрита черепно-мозкова травма настільки серйозна, що прийшлось невідкладно робити трепанацію черепа. Яким чином це сталося? Сказали, впав, але як, де, коли і чому ніхто сказати не може. Зате висунули версію. Можливо, в нього епілепсія була? Отже, результат такої мобілізації. Син моїх друзів досі в комі в лікарні, шансів, шансів вижити дають мало. Ось ми бачимо одразу спробу ТЦКшників викрутитись після скоєного злочину. Тобто людина, за їхніми словами, сама впала і сама вдарилась головою. Але при цьому лікарям довелося робити трепанацію черепа. У мене одразу запитання. Це як треба впасти самій людині, щоб тобі робили трепанацію черепа? Тож ясно, що тут йдеться ні про яке не про падіння, а про те, що чоловікові в Т Ц К просто проломили голову. Читаємо далі. Але поліція Подільського району не відкрила кримінальне провадження, тому що вони, ну, тобто батьки, подали заяву, е, тому вони подали заяву до Державного бюро розслідувань за статтями умисне тілесне ушкодження, незаконне позбавлення волі та недбале ставлення до військової служби. Ще раз наголошу, син не відмовився від служби. Але що сталося за одну ніч після затримання працівниками Т Ц К, що людина опинилась в лікарні з розбитим черепом і крововиливом? Ось питання. Я, яка сама агітую за справедливу мобілізацію, в шоці від того, як з людиною могли поводитись. Прошу всіх колег звернути увагу на цю історію.
Ну, я цій колезі хочу сказати, що ніякої справедливої мобілізації не існує в природі, бо мобілізація вже сама по собі є порушенням права людини вільно розпоряджатись своєю свободою і своїм життям. Тобто мобілізація – це порушення права самоналежності людини, коли людина належить сама собі. Відтак, мобілізація, якою б вона не була, завжди перетвориться на свавілля, безправ'я і вбивства ТЦКшниками мобілізованих. А в тому, що в Києві в цьому випадку сталося саме вбивство, сумніватись не доводиться. Бо ось що після першого допису ця журналістка опублікувала згодом. Вона написала про продовження цієї історії після того, як чоловік потрапив до лікарні в стані коми, а після цього ось що вона додала. Оновлена інформація. двадцять третього жовтня Роман Сопін помер в лікарні. Попередньо військова частина, звідки Романа могли вести в лікарню, сімдесят перша окрема єгерська бригада десантно-штурмових штурмових військ З С У України. Чекаю на відповідь від вас також. Всюди кажуть, що дійсно впав, але я чекаю на результат слідства. Ну, не хочеться розчаровувати цю журналістку, але, на превеликий жаль, ніяких результатів слідства не буде. Бо нікого з ТЦКшників за цю смерть людини не покарали і не покарають. Як не покарали цих е, їхніх колег в Черкасах, в Запоріжжі або в Сарнах Рівненської області, де за останні два місяці також стались вбивства мобілізованих в Т Ц К. І де ТЦКшне начальство також намагалось спихнути вбивство людей на епілепсію, як на причину смерті, намагаючись вигородити своїх садистів-підлеглих, які й скоїли ці вбивства. Я про це докладно розповідав в кількох своїх відео на своєму каналі і рекомендую вам їх подивитись, якщо ви раптом їх не бачили. Ну а в Києві після вбивства Романа Сопіна міський Т Ц К теж почав щосили відбріхуватись. Ось що вони заявили. <clears throat> Спільна заява Подільського Т Ц К та С П в місті Києві та сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. У відповідь на поширену інформацію щодо нібито побиття військовозобов'язаного надаєм публічне роз'яснення обставин подій. Зазначений громадянин дійсно був мобілізований Подільським Т Ц К та С П вісімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. Після проходження всіх встановлених процедур дев'ятнадцятого жовтня він був доставлений до розподільчого пункту та включений до складу команди для подальшого переміщення до сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Під час інформування представниками частини призовників про бригаду та майбутню службу чоловік втратив свідомість, впав і вдарився головою об тверду підлогу. Це сталося на очах багатьох свідків, військовослужбовців та військовозобов'язаних. Постраждалий був негайно госпіталізований до Київської міської клінічної лікарні швидкої допомоги. Ну, <clears throat> звісно, свідки – це ті самі ТЦКшники. Ну, а якщо йдеться про мобілізованих, то вони вже всі або в учбових частинах, або на фронті, де їх, зрозуміло, ніхто не буде викликати в якості свідків. Але читаємо далі. Співробітники Подільського управління поліції за результатами опитування в приміщеннях розподільчого пункту та в лікарні попередньо встановили, що чоловік втратив свідомість, впав і вдарився головою. Самого травмованого опитати не вдалося, оскільки на той час він перебував в комі. Загалом були опитані більше десятка свідків з числа військових та цивільних осіб, фактів, які б свідчили про вчинення будь-яких неправомірних дій відносно вказаного військовозобов'язаного, встановлено під час опитування не було. <clears throat> Натомість військовослужбовець бригади Д Ш В надав йому домедичну допомогу та викликав машину швидкої. За інформацією представників військово-лікарської комісії, всі медичні фахівці під час огляду визнали військовозобов'язаного придатним до військової служби. Згідно з даними Київської міської клінічної лікарні, шви-, клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, всі лікарі, які проводили обстеження, також зазначили придатний без жодних діагнозів, оскільки скарг на стан здоров'я від громадянина не надходило, його не доправляли на дообстеження. Справа витребувана правоохоронними органами для детального розслідування обставин. Ну, тобто ви зрозуміли, ці руки нікого не били. Була людина абсолютно здорова, як це визнало В Л К, а потім раз і несподівано впала, вдарилась головою, отримала важку черепно-мозкову травму і потім померла. І ніхто не винен. Ви вірите в цю маячню? Причому зауважте, допоки родичі і друзі не, стати, не стали бити на сполох, поки не стали піднімати галас у соцмережах, Т Ц К мовчало і жодного слова не казало, що в них ось е, важко травмувалася людина. А як тільки розголос піднявся, так раптом тут намалювали на колінці версію про те, що чоловік раптом сам з якогось дива знепритомнів і вдарився головою. Я вже не кажу про те, що якщо навіть і повірити в цю маячню ТЦКшників, про те, що вони нікого не били, і припустити, ну, давайте просто пофантазуємо, що в людини справді от була епілепсія. Ну, припустимо. Ну, тоді мають сісти в тюрму лікарі В Л К за те, що хвору людину визнали придатною, і це призвело зрештою до смерті.
Але зрозуміло, ну просто зрозуміло, що це майже неймовірно. Бо епілепсія в дорослого чоловіка, вона раптом ніколи не проявляється. І родичі кажуть, що загиблий Роман Сопін ніколи на неї не хворів. Бо якби він справді мав епілепсію, він би вже до того був звільнений від військової служби. Тут або-або. Тому залишається лише одна версія в цій історії – вбивство. Ще одне жахливе вбивство ТЦКшниками людини. І очевидно, що київські ТЦКшники могли з різних причин влаштувати конфлікт з мобілізованим Романом Сопіним, а це сталося саме в київському розподільнику на Д В Р З, в тому самому гестапо Т Ц К, про яке я вже багато розповідав. І там, внаслідок цього конфлікту, його побили, проламавши череп. Людина впала в кому і в лікарні згодом померла. Я з великим сумом муж, мушу зауважити, що я вже збився просто з рахунку, скільки людей загинуло в цих ТЦКшних гестапо за останні роки по всій Україні. Ця кількість вже наближається до сотні. Тож, ще раз, майже сотню людей вбили ТЦКшники, ніхто з них не покараний за ці жорстокі злодіяння. Попри те, що поліція та Державне бюро розслідувань обіцяють розібратись, покарати, притягти винних до відповідальності, але нікого до відповідальності за ці роки так і не притягнули. І в цьому випадку в Києві також. Тільки через великий резонанс в соцмережах поліціянти почали потроху метушитись. Поліція розслідує смерть мобілізованого киянина після травми в Т Ц К. Глава М В С Клименко повідомив, що візьме під особистий контроль ситуацію зі смертю чоловіка в київському Т Ц К. Ну, по-перше, якби не суспільний розголос, то очевидно, що поліція нічого би не робила. Ну, а по-друге, і це головне, ми дуже добре знаємо з вами, чим закінчуються ці обіцянки міністра внутрішніх справ взяти справу під особистий контроль. Буквально завтра-післязавтра, як резонанс навколо цієї історії вщухне, справа почне забуватись, і за рік-півтора її просто по-тихому закриють за відсутністю складу злочину. Ось і весь особистий контроль. Ну і наостанок ще один дуже цинічний момент в цій історії. Оця журналістка Дарина Трунова, яка й повідомила про цю страшну історію, виявляється, буквально напередодні сама виправдовувала дії ТЦКшників. Вона не хотіла знати про те, що в катівнях Т Ц К по всій Україні вбивають людей. Ось ще її один допис у Фейсбуці. А тепер іронія долі. Минулого тижня я записувала речника Т Ц К Київщини і намагалась закликати людей не вірити в міфи про Т Ц К.
Але є дійсно порядні люди, а є ті, хто порушує закон, як в попередньому пості. Програму можна подивитись тут. Намагалась закликати людей не вірити в міфи про Т Ц К. Ну, тобто, в цій програмі, посилання на неї є в описі до цього відео, ця журналістка всіляко намагалася вигородити ТЦКшників, розповідаючи, що численні відео про бусифікацію по всій Україні – це просто російські фейки і ворожа пропаганда. А потім раз – і виявляється, свавілля ТЦКшників зачіпає близьку тобі людину, від чого вона гине. Передайте товарищу Сталину, произошла чудовищная ошибка. Бо в країні терору і безправ'я в підсумку навіть пропагандисти ось такі та їхнє оточення стають жертвами свавілля, яке чинить влада проти громадян. Це доведено історією вже багато разів. І одночасно смішно і сумно дивитись, що пропагандисти режиму Зеленського цього не знають і не розуміють. Тож ось такі сумні новини, друзі. ТЦКшники продовжують викрадати і вбивати людей, пропагандисти їх хвалять і виправдовують, ну а українська правляча верхівка, сидячи в тилу, продовжує грабувати країну. Якщо вам цікаво, чому я, як колишній офіцер Збройних сил, виступаю проти мобілізації і що пропоную натомість, раджу вам детальніше прочитати це в публікації на моєму Telegram-каналі, посилання на яку я залишу в описі до цього відео. Ну а також прошу поділити вас, поділитись вас цим відео, якщо ви вважаєте його важливим. Бережіть себе і на все добре.